Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі «Мільйонер за сім років». Мене звати Мирослав KOROL. У сьогоднішньому випуску ми розглянемо звіт за третій фінансовий квартал компанії PayPal. Ми давно спостерігаємо за цим емітентом, слідкуємо квартал до кварталу, як змінюються його показники, володіємо акціями PayPal. Ну і сьогодні зробимо чергове, черговий апдейт по третьому кварталу, подивимося, що там, що там з ціною на акції і, можливо, спробуємо спрогнозувати гайденс на четвертий квартал та на весь двадцять четвертий рік. Буде корисно, залишайтесь з нами до кінця, ми починаємо. Ну що ж, розпочнемо із ціни на акцію. Я думаю, що всіх власників акцій PayPal за останній квартал дійсно а, порадували, підняли трохи настрій, тому що ми врешті-решт з цієї там а, а, діапазону шістдесят сімдесят вирвались, і в моменті ціна досягала аж неймовірні вісімдесят шість доларів за акцію. Насправді це дійсно суттєве зростання, тому що це десь за рік зростання на плюс-мінус тридцять відсотків. Тобто протягом всіх тих попередніх кварталів, що ми оглядали звіти, коли ціна коливалася в районі постійно десь плюс-мінус шістдесят п'ять доларів за акцію, піднявшись там до вісімдесяти п'яти вісімдесяти шести, це був дуже такий позитивний момент і ура нарешті. Але знову ж таки, в нас третій квартал, компанія звітує, і ми бачимо ось знову таке карколомне падіння, десь там, знову ж таки, ми пробиваємо нижче вісімдесяти доларів, ціна в моменті падає до сімдесяти семи доларів за акцію, але зараз трошки відновлюється. Ми знову ж таки подолали відмітку вісімдесят. Ну і давайте подивимося, чому інвесторам не сподобався третій квартал, настільки там все жахливо чи ні, чи навпаки компанія продовжує потрохи набирати і все ж таки все більше перетворюється, ну, із такої перспективної акції зросту, все більше все ж таки перетворюється на плюс-мінус value компанії. Отже, щоб не затягувати, давайте подивимось одразу на такий прес-реліз і пройдемось по ключовим показникам компанії PayPal. Отже, перед нами показники за третій квартал дві тисячі двадцять четвертого року, і він починає з того, що PayPal показала впевнені результати за третій квартал, в цілому оновила весь прогноз на повний двадцять четвертий рік. Ну і давайте пройдемось по хайлайтам. Значить, що ми одразу бачимо? Ми одразу бачимо, що виручка, виручка зросла на шість відсотків до семи мільярдів восьмисот мільйонів за третій квартал. Транзакційна маржа так само зросла на вісім відсотків. Операційний прибуток зріс на дев'ятнадцять відсотків до одного цілого чотирьох мільярда доларів. І е, прибуток на акцію зріс на шість відсотків до одного долару чистого прибутку на одну акцію. Якщо ми говоримо про ключові показники е, По операційним результатам у нас сумарно збільшився об'єм платежів, так звана метрика T P V, Total Payment Volume, і вона зросла на дев'ять відсотків і склала чотириста двадцять два мільярда доларів. Насправді величезний об'єм грошових коштів пройшов через PayPal. Оплатні транзакції збільшились на шість відсотків або на шість і шість мільярда. Активні оплачені транзакції по активним акаунтам за дванадцять місяців так само зросли на дев'ять відсотків. І активна кіль-, і кількість активних акаунтів зросла, ну, майже на один відсоток до чотирьохсот тридцяти двох мільйонів активних акаунтів. Про все це ми ще а, більш детально поговоримо трошки, трошки далі. Важливий момент, ось щодо якраз балансу і щодо байбек історії. Ви пам'ятаєте, ну, або якщо не пам'ятаєте, передивіться наші попередні випуски, коли ми квартал до кварталу розглядали, і ще коли в нас був огляд першого кварталу двадцять четвертого року, тоді вже а, ще навіть, можливо, це був річний звіт за двадцять третій рік, компанія оголосила, що в двадцять четвертому році ми плануємо байбек історію на плюс-мінус п'ять мільярдів доларів. Значить, що ми маємо на сьогодні? На сьогодні компанія байбеками здійснила байбеків на один і вісім мільярдів доларів або викупила з ринку двадцять вісім мільйонів акцій. А якщо говорити на е, говорити про дистанцію дванадцяти останніх місяців, то якраз байбеків вже здійснено на п'ять і чотири мільярда доларів і сумарно викуплено вісімдесят сім мільйонів акцій. Тобто те, про що команда і менеджмент, керівництво компанії говорило у своєму гайденсі ще там в кінці двадцять третього року на, а, про свої плани на двадцять четвертий рік, в цілому вона цей план виконала і, можливо, в тому числі ми і бачили ось цей сплеск, тому що на ринку був великий покупець. Я знову ж таки наголошу, що якщо ми міряємо, що вся капіталізація компанії зараз, це вже по ціні вісімдесят доларів, складає вісімдесят мільярдів, а до цього була нижчою. І коли в нас виходить покупець на ринок і скуповує акції на понад п'ять мільярдів доларів, то, звичайно, це хороший новинний фон для того, щоб прогнозувати збільшення ціни, ціни на акції. Ну і все ж таки ми бачимо, що якраз в третьому кварталі компанія і примножила, а, і ми отримали нарешті ось цей прорив діапазону а, в понад сімдесят доларів за акцію. Значить, якщо ми подивимось на Пройдемося знову ж таки по фінансовим результатам. Ми бачимо, що Total Pay, Total, Total Payment Volume, якраз T P V показник, зріс на, да, наші дев'ять відсотків. І якщо ми порівнюємо квартал до кварталу, з трьохсот вісімдесяти семи мільярдів на чотириста двадцять два мільярди доларів. Тобто, насправді, це дуже класний е- крок вперед. Що стосується виручки, вона так само зросла з сім і чотири до сім і вісім мільярда відповідно. Операційний прибуток з один і один до один і чотири майже мільярди. Але ми бачимо, що якщо ми говоримо про чистий прибуток, то в нас тут невеличка кореляція і зменшилась з одного мільярда двадцяти мільйонів до одного мільярда десяти мільйонів. Тобто дуже таке незначне зниження. Ось ми його бачимо, і нижче в пі ен ел звіті ми подивимося, за рахунок чого зменшилось. Але що стосується от якраз фінансового прогнозу на майбутнє, що компанія вбачає, як вона завершить четвертий квартал двадцять четвертого року, ну і в цілому по двадцять четвертому році а, загалом, і що, можливо, якраз і вплинуло на ціну, чому вона після, як на мене, досить непоганого і дійсно міцного а, звіту за третій квартал все ж таки впала. Ну, ми бачимо прогнози по виручці, тобто вони, а, керівництво передбачає а, низьке а, зростання виручки в, в однозначну цифру. Тобто ми бачимо single digital, digit growth, тобто не двозначною цифрою буде зростати виручка, там не десять відсотків плюс, а менше десяти відсотків, там, на п'ять, на шість, на сім, не буде десять, дванадцять, двадцять два, або так, як це було а, там, в, в особливо а, ковідний час. І якщо ми говоримо про чистий прибуток на акцію, все ж таки а, компанія тут імпрувить, але можливо не так сильно, як знову ж таки закладали прогнозисти і аналітики. Якщо ми говоримо, що в другому, коли компанія звітувала за другий квартал, тобто вона десь давала прогноз чистого прибутку на акцію три вісімдесят вісім — три дев'яносто вісім доларів на акцію. Але зараз, станом вже ось на жовтень двадцять четвертого року, вони прогнозують все ж таки збільшення, е, діапазон три дев'яносто два — три дев'яносто шість чистого прибутку на акцію. Але все одно ось питання по, якби, ну, я не скажу слабкій, там, повільному зростанню, недвозначному зростанню виручку в четвертому кварталі трошки, е, можна сказати так, пил інвесторів, які вже повірили в акцію, що вона там зараз, можливо, скайротне, там буде skyrocket, але, скоріше за все, ми побачимо подальше все ж таки зростання, але більш повільне. Давайте зараз ще пройдемося по фінансовим ключовим звітам. Як завжди, розглянемо баланс. Значить, що ми бачимо? По е, два ключові показники. Значить, сумарно поточні активи складають більше шістдесяти двох мільярдів, і вони е, на сто мільйонів зросли, якщо порівнювати із балансом на кінець двадцять третього року. Тобто бачимо, що поточні активи навіть збільшились. А що стосується поточних зобов'язань, то вони складають зараз п'ятдесят мільярдів, були сорок вісім, знову ж таки трошки збільшились, але а, нам головне порівняти от співвідношення поточних активів до поточних зобов'язань. Тобто ми бачимо, що У компанії більше ніж на голову вистачить покрити всі свої поточні зобов'язання за рахунок тих поточних активів, які компанія отримає в майбутні дванадцять місяців. Тобто тут досить солідний і міцний баланс. Що стосується пі ен ел, якраз де ми можемо прослідкувати, за рахунок чого в нас трошки, як ми бачимо, впав чистий прибуток з один мільярд двадцять мільйонів до один мільярд десять мільйонів. Тут, значить, по виручці ми з вами пройшлися, в нас все добре, вона зросла як квартал е, до кварталу, е, так вона і зросла за дев'ять місяців, дев'ять, якщо порівнювати дев'ять місяців двадцять третього року і, відповідно, дев'ять місяців двадцять четвертого року, тобто ми бачимо е, з двадцяти одного мільярда до двадцяти трьох мільярдів, і якщо квартал до кварталу, з семи і чотирьох до із семи восьми мільярдів. Ну і далі, якщо ми говоримо вже, ось ми отримали виручку, ми бачимо, як цю виручку з'їдають в нас операційні витрати. Тут в нас все ж таки збільшились витрати на двісті мільйонів, транзакційні витрати з три і шість до три і вісім мільярдів. Трошки подорожчали витрати на sales та маркетинг, на розробки і на там загальні адміністративні витрати. Тобто ми бачимо, що тут трошки операційні витрати збільшились, ну і відповідно це також вже і відображається в кінці в чистому прибутку. Не суттєво, тому що все одно операційний прибуток все ж таки збільшився, і в цілому трек непоганий по компанії, і так само, якщо ми вбачаємо зростання чистого прибутку на одну акцію. Він зріс як квартал до кварталу з дев'яноста трьох центів до одного долару, так і за дев'ять місяців з двох доларів п'ятдесяти шести центів до двох доларів дев'яноста одного центу. Відповідно, повторюся, що пі ен ел, що баланс, як на мене, виглядають непогано. Ну і в цілому, ось та трансформація, яку компанія взяла а, з точки зору зосередження на активних акаунтах, на тому, щоб а, активні акаунти збільшували кількість транзакцій, а головне, збільшували кількість платних транзакцій. В цілому ми бачимо, що є позитивні плоди, плюс ми зараз почитаємо транскрипцію з дзвінка з акціонерами, там також сі і о компанії трошки додасть від себе. Але що ми можемо бачити? Значить, кількість активних акаунтів в нас станом на тридцяте вересня двадцять четвертого року, тобто станом на третій квартал двадцять четвертого року, найбільше, якщо ми порівнюємо з, знову ж таки, третім кварталом двадцять третього року, де було чотириста двадцять вісім, потім скорочення чотириста двадцять шість, чотириста двадцять сім, чотириста двадцять дев'ять і зараз чотириста тридцять два. Тобто, все ж таки, компанія збільшує кількість активних акаунтів. Кількість оплатних транзакцій, ми так само бачимо, вона а, зросла. Кількість а, оплатних транзакцій на один аккаунт так само зрос, зріс показник. Ну і ті пі ві, наш Total Payment Volume, дуже так суттєво зріс, і таких показників компанія, ну якщо ми принаймні тут дивимося з тридцятого Вересня двадцять третього по тридцяте вересня двадцять четвертого, ми бачимо, що найбільший об'єм проведених транзакцій через PayPal зроблено аж чотириста двадцять два мільярди, якщо ми порівнюємо із трьомастами вісімдесятью сімома мільярдами в вересні двадцять третього року. Тобто також суттєвий показник. Ну і далі, щоб в нас склалася повна картинка, давайте, як завжди, з вами подивимося на транскрипцію дзвінка з акціонерами керівника компанії PayPal Алекса Кріса, що він нам сказав на цій, на цьому дзвінку, що очікує інвесторів. Ну, як вступне слово, плюс-мінус завжди однаково, ми досягли значного прогресу в нашій трансформації, показуючи високі операційні та фінансові результати. Ми вивели на ринок численні інновації та в поєднанні зі значною маркетинговою кампанією спостерігаємо надихаючі швидкі впровадження. Що стосується вже практичних е, кроків, то компанія оголосила про партнерство із рядом великих компаній, в тому числі з Amazon, Global Payments і Shopify. Вони активно обговорюють подальшу співпрацю в цій галузі з цими теж великими компаніями. Далі вони покращують свої функції оплати через мобільні пристрої, розроблені для значного покращення конверсії діючих клієнтів та притягнення нових клієнтів. Вони завершили тестування протягом останніх кількох кварталів і зараз пропонують клієнтам нові можливості як на комп'ютерах, так і на мобільних пристроях. Ну тут все ж таки для того, там, мати, аби мати дійсно там користувацький якийсь досвід, на жаль, PayPal, хоча і після двадцять четвертого лютого якби дало можливість відкривати рахунки українським клієнтам, але в дуже такому обмеженому вигляді і всім функціоналом неможливо скористатися, щоб якби на собі випробувати. Але подивимося, тому що далі компанія буде говорити, що вона буде відкривати нові ринки. Подивимося, чи е, якось це якось чи буде долучена до цього ринку і або до цієї юри, до портфоліо юрисдикції PayPal Україна. Далі він говорить, що ми спостерігаємо збільшення використання функції «купити зараз, платити пізніше» на п'ятнадцять-двадцять відсотків. І на цей досвід сьогодні припадає близько п'яти відсотків нашого трафіку в США. І ми докладаємо всіх зусиль, щоб отримати їх у більшій кількості протягом сезону святих покупок і наступного року. Тобто, по факту, можна сказати, що якщо ви активно користуєтесь PayPal, ну я так розумію, все ж таки на території Сполучених Штатів Америки, то ви можете по факту, як в нашому випадку, коли ви користуєтесь моно або користуєтесь приватом, щось на кшталт розстрочки, коли ви можете купити товар зараз, а потім оплата стягується частинами в майбутньому, і це також дає суттєву конверсію команді PayPal. Також зазначають про вдале впровадження Fastlane програми, яка також збільшує кількість і проведених платних транзакцій, і користувачів, які користуються Fastlane. Я так розумію, що Fastlane – це Мова в тому числі йде про небрендовані дебітові картки, за допомогою яких клієнти можуть розраховувати по розраховуватись по всьому світу. Вони минулого місяця запустили PayPal Complete Payments у нових регіонах, зокрема в Китаї та Гонконзі, де у дві тисячі двадцять п'ятому році очікується суттєве розширення ринку. Тобто, якщо вони дійсно заходять зі своїми продуктами на величезний ринок Китаю, Гонконгу, тут треба розуміти, звичайно, яка доля буде на тому ринку, але все ж таки така географічна присутність дає, ну, принаймні, вірогідність говорити про те, що є куди зростати PayPal, в тому числі по виручці і по кількості нових акаунтів. Також PayPal Complete Payments дозволяє працювати з багатьма малими та середніми підприємствами через партнерські платформи, зокрема Shopify. Як ми оголосили, PayPal тепер є додатковим процесором для платежів Shopify у США. Нещодавно ми також оголосили про партнерство з Amazon, щоб надати PayPal Checkout малим і середнім підприємствам, які пропонують Buy with Prime. Да, Prime – це бренд від Amazon, тобто я так розумію, що PayPal тепер буде інтегрований а, з платформою Amazon, і теж можна буде купувати і здійснювати оплату а, покупок. Наступного року ми розширюємо нашу спільну роботу, щоб дати учасникам Prime можливість зв'язати свої облікові записи Amazon і PayPal, щоб споживачі могли отримати переваги доставки Prime, які, е, якщо вони використовують PayPal під час покупок за допомогою Buy with Prime. Хоча для її реалізації знадобиться час, але є, але тут є значні можливості. Ну, я думаю, знову ж таки, ми пам'ятаємо, що свого часу PayPal, взагалі концентрація клієнтської бази була за допомогою їх з кооперації з eBay, оскільки левова частка процесінгових, процесінгу і платежів на платформі eBay здійснювалася через PayPal. Потім ми пам'ятаємо, що їх дороги розійшлися. Але ми бачимо, що PayPal із новим керівництвом а, взялися за нові а, платформи електронної комерції. Подивимось, але поки що звучить як перспектива непогано. Також відтоді, як ми запустили програму PayPal Everywhere, Everywhere, а, якщо я не помиляюся, це програма кешбеку. Ми додали понад один мільйон нових користувачів дебетової картки. Нагадаємо, що ми дозволяємо споживачам щомісячно вибирати категорію кешбеку на свій вибір, яка не перевищує п'ятдесят доларів. А, значить, трьома найкращими категоріями, які клієнти обирають і отримують від нас нагороди, є продукти, бензин і ресторани. Мене дуже вразило, що тепер ми бачимо, як клієнти здійснюють щоденні покупки особисто за допомогою своєї дебетової картки PayPal. Також важливо, наступного року ми плануємо розширити ціннісну пропозицію PayPal Everywhere на Європу, враховуючи знання, отримані від запуску в США. Отже, ми бачимо, що PayPal та їх брендбук хоче далі розповсюджуватися по різним юрисдикціям, збільшувати лінійку своїх продуктів. Ну і головне, PayPal хоче позиціонувати себе як двосторонній сервіс, тобто який присутній на всіх етапах обробки, прийому, відправки, обліку платежів і будь-яких транзакцій. Також суттєве зростання спостерігається активних рахунків дебетових карток аж на тридцять відсотків. Також мова йде про їх продукт Venmo, де спостерігається також е- збільшення кількості активних користувачів та оплат через е- бренд Venmo. І як наслідок щомісячні активні користувачі Pay with, Pay with Venmo зросли на двадцять відсотків у цьому кварталі. Тобто далі Алекс Кріс передає слово вже фінансовому директору, так само вони там пройдуться по пі ен ел, те, що ми з вами щойно пройшли. Але що ми в цілому зараз бачимо? Ми бачимо, що ось дійсно ті, хто з нами на каналі спостерігає квартал до кварталу, як розвивається PayPal, можна сказати, що все ж таки з того, з цієї валізи без ручки, яку і кинути шкода, і нести важко, вона все ж таки е, е, набуває, ця валіза набуває якихось нормальних форм, або до неї починає приростати ручка, щоб її вже було нести не так важко. І все ж таки компанія квартал до кварталу або керівництво PayPal робить дійсно досить видимі кроки, які в цілому відображаються на фінансових показниках. Я розумію, що скоріше за все компанія вже не буде там зростати саме так, як це було на піку ковідних часів, але краще, щоб вона зростала повільно і кожного разу покращила фін-, фінпоказники, ніж взагалі там зливалася кудись в якусь канаву. А все ж таки, залишаючись власником акцій, мене поки що на цьому етапі все влаштовує. Завдяки постійному усередненню ціни я вже там, напевно, десь плюс-мінус, ну я ще в збитку, тому що починав купувати досить рано. Наголошую, що компанія з трьохсот доларів в моменті там впадала до п'ятдесяти доларів. Тобто ось це карколомне падіння, здавалося, що все ж таки десь ті падаючі ножі вдасться підхопити. Але все ж таки ми почали підхоплювати, вирівнювати, і зараз це дуже схоже на позицію із Зімом, де завдяки постійному усередненню може вийти досить непоганий результат. Ну і в цілому, якщо ми все ж таки подивимось по ді сі еф моделі, наскільки компанія недооцінена станом на зараз, то згідно Discounted Cash Flow моделі, поточна ринкова ціна є недооціненою на вісімнадцять відсотків, якщо ми говоримо про справедливу вартість на акцію і, ну, за думкою, за розрахунком по ді сі еф моделі, справедливо а, має перевищувати сто доларів, тобто є куди зростати при поточних фінансових і а, прогнозах майбутніх показників. Ось плюс-мінус на таку середню ціну виходимо. Не знаю, я поки що тримаю, продавати не збираюся, подивимося, що далі буде з PayPal. Можливо, навіть трошки ще докуплю на ось цьому такому падінні біля вісімдесяти доларів, тому що все ж таки ми вже бачили це зростання на вісімдесят шість. Ну і з і задоволенням з вами розглянемо спільно вже підсумки четвертого кварталу, ну і повного фінансового дві тисячі двадцять четвертого року в цілому. Буде цікаво. Ті, хто з вас тримає PayPal, поділіться в коментарях, яка у вас середня ціна, що ви очікуєте від цінного паперу, чи продовжуєте тримати, чи все ж таки на цьому зростанні продали. Буде цікаво почитати вашу думку. Ну, а аби не пропускати наші наступні а, випуски огляди по наступним кварталам, не забудьте підписатись на YouTube канал «Мільйонер за сім років», натиснути на дзвіночок, щоб знову ж таки не пропускати наші наступні випуски. Капіталізуйтесь! Нехай буде з вами сила складного відсотка. Побачимо з вами у нових випусках. До зустрічі!